Медиків мобілізують. Під час нинішньої хвилі мобілізації десятки лікарів Кіровоградщини отримали повістки з військкоматів. Після медичного обстеження стане відомо, скільки з них відправляться на передову. Лікарі від служби не ухиляються, але побоюються збільшення кадрового голоду. Адже область забезпечена спеціалістами менше, ніж на 70%. Чи вплине мобілізація на якість медобслуговування жителів Кіровоградщини, дізнавалася Яна Семенюк.
Олена Царьова – одна з тих, хто отримав повістку. Жінка працює патологом в онкодиспансері. Лікарів з такою спеціальністю в медзакладі двоє. Пані Олена каже, якщо її призвуть в армію, єдина колега з навантаженням навряд чи впорається.
Мы работаем на три ставки, но выполняем мы, у нас нагрузка на 10 ставок. То есть, ну, можете себе представить, если убрать одного доктора, что будет. То есть один доктор будет выполнять 10 ставок. Это нагрузка баснословная.
Їй та ще 21 лікарю диспансеру вручили повістки. Онкологи від військкоматів не ховаються. Однак не розуміють, чому мобілізують спеціалістів, які на фронті не затребувані.
Якщо ми кидаємо туди людей, які не вміють цим займатися, я результату не бачу. Якщо відправляється дитячий інфекціоніст виконувати роль військового польового хірурга, я не знаю, скільки часу треба зробити, щоб зробити з такої людини якісного військово-польового хірурга.
Колишній головний лікар диспансеру, а тепер нардеп Костянтин Яриніч констатує, повістки отримала третина колективу. Серед них чимало дефіцитних спеціалістів, тому, зважаючи на загальнообласний кадровий дефіцит, зареєстрував законопроект.
Мы предлагаем, если укомплектованность медицинскими кадрами составляет ниже, чем среднеукраинский уровень, а на сегодняшний день среднеукраинский уровень составляет 82%, не призывать с таких регионов врачей в АТО.
Документ розглядають в профільних комітетах. В сільській місцевості зараз діє мораторій на мобілізацію лікарів, тому основне навантаження лягає на міста. В Кіровограді повістки отримали більше 30% медиків, однак придатних до військової служби серед них небагато.
Медики такі самі люди, і вони хворіють, і, на жаль, дуже низький відсоток тих, кого можна призвати. От на сьогоднішній день це тільки один лікар-хірург, який вже призваний, і один зараз в відпустці, одна людина, яка також має бути мобілізована.
У військкоматі пояснюють, роздали так багато повісток через те, що після медогляду чимало мобілізованих відсіюють. І заспокоїть, призиватимуть небагатьох, тому населення області не відчує зниження якості медобслуговування.
Поставлено завдання для мобілізації 12 представників військових медичних фахівців. Це вони будуть направляються в нас до, вірніше, військової Української військово-медичної академії, яка розташована в місті Житомирі, де проходять перепідготовку.
Пані Олена проходить медкомісію і ще не знає, чи стане однією з 12 призваних. В своїй користі в польових умовах медик не впевнена.
Да, я врач общего профиля. То есть заканчивала я институт как врач по профессии врачебное дело. Но интернатура у меня была по патанатомии. И 18 лет я работаю патанатомом. То есть я Мой рабочий инструмент – это микроскоп.
Але якщо визнають придатною до служби, ухилятись жінка не стане. Яна Семенюк, Іван Фоміченко, Володимир Волок. День за днем.